На другу неділю думаю, та я все одно втічу, <laughs> як воно не було. <laughs> Я вже то оглянув там ту територію, бачу, як там є та контроль, що провіряє, як там можна зорієнтуватися. Ну і я що робити? Знову збираюся. В п'ятницю вечір, то я вже на суботу є там. <laughs> В суботу рано. Приїжджаю туди, приходжу до каси, беру білет до Кракова. Вона мене не питає, чого, як, що там, <laughs> не питали. Ні документів, нічого. Білет в кишеню, думаю, якось я проскочу, я мушу проскочити. Ну і дивлюся там на тій контролі, ну там є те віконце і прохід. З однієї сторони є ті, що не провірені, що не прийшли, а з другої вже там сидять і перевірені. А той охоронник ходить так з кінця до кінця собі, не звертає уваги навіть. На то я то вже так добре зорієнтувався, що <laughs> йому то все одно. І він тільки повернувся туди, задом туди, а я коло каси шмик і на другу сторону сів і сиджу, не рухаюся, <laughs> думаю, ну зараз прийде. І той. Дивлюся, все добре. <laughs> Не прийшов. Я ще сам собі не вірю, думаю, що то ще, певно, не все, що я тут вже перейшов, а там ще буде друга контроль в поїзді, так? Так як вони роблять. І дійсно так і було. Але в поїзді вже контролю не було. Там кілька пограничників з собаками там ходили коло поїзда, вони шукали там, що хтось може везе, а вже провіряти документи вже не провіряли. Я сів в поїзд вже з тими людьми, що вже були перевірені. І думаю, певно, ще будуть на границі провіряти. Зупинять поїзд, на самій границі ще будуть провіряти. Що в мене така думка виникла. Але <laughs> туди вагони були такі, що від одного вагону до другого можна було дивитися, бо були віконця. В розі вагону було віконце, і можна було в другий вагон дивитися на одну сторону, і аж там в другий на другу. Думаю так, тут недалеко до границі, поїзд рушить, а двері я міг собі сам відкрити, бо там відкривалися двері. То були такі вагони, що собі відкривав двері сам. І думаю, буду тільки зближатися, я переїду границю, відразу вискочу в сніг і все, і добре є. І поїхали. І я так <laughs> сидів, сидів коло того вікна, дивився в одну і в другу сторону. І чую, Краков. Приїхали в Краків, <laughs> думаю, я на місці.